Ось такий варіант до нас надходить на продаж. Це Jetta 1.4 2017 року в рестайлінгу у нас. Вона в гарній комплектації, гарний синій колір, на сонці сяє. З великим багажником це Jetta. 16 літня гума стоїть. Гарні диски, чистий охайний автомобіль, шкіряний салон. У нас є люк. Також у нас датчики сліпих зон, стеклопідйомники, керування світлом, гарний стан шкіри, водійське сидіння не продавлено, нічого не пропалено. Гарний стан салону, чистенький, охайний автомобіль. Маємо камеру заднього виду, кондиціонер, звичайний автомат, мультикермо і 93 тисячі кілометрів пробігу. За додаткову інформацію звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого!